Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – задачі та вправи на всі дії з натуральними числами. Ми опрацювали 5 арифметичних дій з натуральними числами, а саме додавання, віднімання, множення, ділення та піднесення до степеня. Повторюємо порядок виконання дій у виразі. Якщо у виразі є дужки, тоді спочатку виконуємо дії в дужках. При цьому спочатку виконуємо дію піднесення до степеня, ця дія перемагає всі інші дії, потім дії множення та ділення. Далі додавання та віднімання виконуємо зліва направо, тобто в тому порядку, в якому вони записані. Розглянемо приклад. Знайти значення виразу в дужках х у квадраті відняти y поділити на 13, закриваємо дужку, помножити на 145, якщо х дорівнює 12, y дорівнює 91. Нам заданий буквений вираз. Щоб знайти його значення, при заданих значеннях змінних х та y, ми в умову замість х підставимо число 12, а замість y підставимо число 91. Одержуємо числовий вираз. В дужках 12 у квадраті відняти 91 поділити на 13, закриваємо дужку, і помножити на 145. Дорівнює. Ми будемо спочатку визначати порядок виконання дій. Спочатку виконуємо дії в дужках. При цьому дія піднесення до степеня буде першою дією. Далі друга дія буде дія ділення. Потім дія віднімання в дужках – це буде третя дія, і четверта дія буде дія множення. Визначивши порядок виконання дій, будемо їх виконувати. Перша дія, ми знаходимо 12 у квадраті. Для цього ми повинні 12 помножити на 12. Дорівнює. Нагадаємо множення у стовпчик. 12 множимо на 12. 2 помножити на 2 – 4, 2 помножити на 1 – 2. 1 помножити на 2 буде 2, 1 помножити на 1 – 1. Додаємо. 4 зносимо, 2 додати 2 – 4, одиничку зносимо. Результат 144. Друга дія – це дія ділення. 91 будемо ділити на 13. Підбираємо, скільки разів число 13 поміститься в числі 91. Враховуючи, що число 91 закінчується одиничкою, ми можемо спробувати 7, адже 7 помножити на 3 буде 21, 1 пишемо 2, пам'ятаємо, 7 помножити на 1 буде 7 та додати 2 – 9. Ділення закінчили, результат 7. Третьою дією ми повинні від результата першої дії 144 відняти результат другої дії, відняти 7. Можемо виконати цю дію усно. <clears throat> 144 відняти 7 дорівнює 137.
Четверта дія – це буде дія множення. Ми повинні 137 помножити на 145. Виконуємо дію множення у стовпчик. 5 помножити на 7 дорівнює 35, 5 пишемо 3, пам'ятаємо. 5 помножити на 3 – 15 та 3 – 18, 8 пишемо 1, пам'ятаємо. 5 помножити на 1 буде 5 та 1 – 6. Тепер множимо на 4. 4 помножити на 7 – 28, 8 пишемо 2, пам'ятаємо. 4 помножити на 3 – 12 та 2 – 14, 4 пишемо 1, пам'ятаємо. 4 помножити на 1 – 4 та 1 – 5. Тепер множимо на 1. На 1 множити легко, ми це підписуємо під одиничкою. 1 помножити на 7 буде 7, 1 помножити на 3 буде 3, 1 помножити на 1 дорівнює 1. Додаємо, підкреслюємо, 5 зносимо, 8 додати 8 – 16, 6 пишемо 1, пам'ятаємо, 6 додати 4 буде 10, додати 7 – 17 та 1 – 18, 8 пишемо 1, пам'ятаємо, 5 додати 3 – 8 та 1 буде 9, одиничку зносимо. Відповідь 19 865. Записуємо відповідь 19 865. Якщо ми виконуємо дії у виразі, в яких немає дужок, тоді спочатку виконуємо дію піднесення до степеня, потім дії множення та ділення, а далі додавання і віднімання, знову ж таки зліва направо, в тому порядку, в якому вони записані. Розглянемо приклад. Обчислити значення виразу. 2 у кубі додати 4 помножити на 10 у квадраті, відняти 156, поділити на 12. У виразі дужок немає. Першою дією повинні виконати дію піднесення до степеня. Отже, першою дією буде знаходження 2 у кубі. Друга дія також піднесення до степеня. Ми будемо знаходити 10 у квадраті. Потім дія множення, потім дія ділення. Далі дія додавання, це вже буде п'ята дія, і остання дія, шоста, буде дія віднімання. Ми визначили порядок виконання дій і будемо їх виконувати. Отже, перша дія, треба знайти 2 у кубі. Пригадуємо, що ми повинні 2 помножити на 2 і помножити на 2 три рази. 2 на 2 – 4 і помножити на 2 дорівнює 8. Друга дія також піднесення до степеня. 10 у квадраті дорівнює 10 помножити на 10 і дорівнює 100. Третя дія – дія множення. 4 помножити на 100 дорівнює 400.
Четверта дія – дія ділення. 156 ми повинні поділити на 12. Виконуємо ділення куточком. 15 поділити на 12 беремо по одному. 1 помножити на 12 дорівнює 12, віднімаємо. 5 відняти 2 дорівнює 3, 6 зносимо. 36 поділити на 12 дорівнює 3. Ділення закінчили і будемо виконувати тепер п'яту дію. П'ята дія – це буде дія додавання, а саме ми будемо уважними до результату першої дії до 8. Ми повинні додати результат нашого дії множення, тобто ми повинні додати 400 і одержуємо 408. Шоста дія буде віднімання. Віднімаємо від 408, будемо віднімати результат четвертої дії, тобто дії ділення віднімаємо 13. Віднімаємо стовпчик. 8 відняти 3 дорівнює 5, 0 відняти 1 не віднімається, позичаємо, 10 відняти 1 буде 9, тут уже залишилось не 4, а 3, адже ми позичали. Результат 395. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 586. Завдання. Знайди значення виразу. Перше. 78 помножити на p, додати 3217, якщо p дорівнює 52. Щоб знайти значення виразу, ми в умову замість p підставляємо задане число 52 і потім додаємо 3217. Дорівнює. Першою дією ми виконуємо дію множення. 78 помножити на 52. 2 помножити на 8 – 16, 6 пишемо 1, пам'ятаємо, 2 помножити на 7 – 14 та 1 – 15, 5 помножити на 8 буде 40, 0 пишемо 4, пам'ятаємо, 5 помножити на 7 – 35 та 4 – 39. Додаємо 6, зносимо, 5 додати 0 – 5, 1 додати 9 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо, 1 додати 3 дорівнює 4. Дію множення виконали. Друга дія – це дія додавання. 4056 будемо додавати 3217. Додаємо в стовпчик, 6 додати 7 дорівнює 13, 3 пишемо 1, пам'ятаємо, 5 додати 1 буде 6 та 1 буде 7, 0 додати 2 дорівнює 2, 4 додати 3 буде 7. Результат 7273.
Переходимо до другого тепер завдання. Умова А поділити на 36, додати А поділити на 39, якщо А дорівнює 468. Щоб знайти значення цього буквеного виразу в умову замість А треба підставити число 468. 468 поділити на 36, додати 468 поділити на 39 дорівнює. Порядок виконання дій. Перша дія – це дія ділення, друга дія – також дія ділення, і третьою дією буде дія додавання. Отже, перша дія 468 будемо ділити на 36. Ми пробуємо 46 поділити на 36, беремо по одному, віднімаємо, одержуємо 10 і 8 зносимо. 108 поділити на 36 беремо по 3. 3 помножити на 6 – 18, 8 пишемо 1, пам'ятаємо, 3 на 3 – 9 та 1 – 10. Ділення закінчили. Друга дія також дія ділення. 468 ділимо на 39. 46 ділимо на 39, беремо по одному. Віднімаємо 46, відняти 39 буде 7, а 8 зносимо. 78 поділити на 39 дорівнює 2. 2 множимо на 9 – 18, 8 пишемо, 1 пам'ятаємо, 2 на 3 множимо 6 і 1 буде 7. Третя дія – це дія додавання. 13 додати 12, одержуємо результат 25. Пишемо відповідь 25. Таким чином, ми навчилися знаходити значення буквеного виразу, якщо в умові задане числове значення змінної. Третє завдання пропоную вам виконати самостійно і потім, коли виконаєте самостійно, ви зробите висновок, чи навчилися ви виконувати дії з натуральними числами. Розглянемо номер 595, це задача. Зібрали 830 кг яблук. З них А кілограмів віддали в дитячий садок, а решту розклали порівну в 30 ящиків. Скільки кілограмів було в кожному ящику? Склади буквений вираз та обчисли його значення, якщо А дорівнює 110. Будемо розбиратися в умові задачі. Ми повинні самостійно скласти буквений вираз. Для цього ми уважно слідкуємо за умовою, як відбувалися події. Ми зібрали 830 кг яблук. Віддали в дитячий садок А кілограмів. Віддали означає відняли. В математиці це знак мінус. Мінус А кілограмів яблук, те, що ми віддали.
Отже, решта 830 відняти А. Решту розклали порівну в 30 ящиків. Розклали порівну означає нашу решту, я беру її в дужки, поділили порівну на 30 ящиків. Таким чином ми одержали буквений вираз. Необхідно обчислити його значення, якщо А дорівнює 110. Записуємо, якщо А дорівнює 110, тоді в умову замість А будемо підставляти число 110. Одержимо тепер числовий вираз в дужках 830 відняти 110 і далі поділити на 30. Виконуємо дії. 830 відняти 110 дорівнює 720. Тепер 720 нам треба поділити на 30. Пригадаємо, при діленні круглих чисел ми можемо в кінці закреслити однакову кількість нулів, і нам залишиться 72 поділити на 3. 72 поділити на 3 дорівнює 24. Ми знайшли тепер значення виразу. Розглянемо номер 597. Умова. Будівельна компанія має встановити 900 вікон за 25 днів. Проте щодня компанія встановлювала на 9 вікон більше, ніж планувала, на скільки днів раніше терміну компанія виконала замовлення. Задачу такого типу доцільно розв'язати, записуючи умову у вигляді таблиці. Зазвичай таблиця дуже наглядно показує нам майбутній хід розв'язку. Отже, в таблиці вкажемо за один день кількість днів та усього вікон. Спочатку компанія планувала свою роботу, а потім вона виконувала свою роботу. Запишемо головні слова «планувала» та «виконувала». З умови задачі в таблицю ми будемо записувати дані, які відомі. Отже, планувала встановити 900 вікон і встановила 900 вікон. Записали в таблицю. Далі в умові вказано, що планувала виконати роботу за 25 днів. Скільки у нас за один день планували встановлювати, невідомо. Скільки встановлювали, також невідомо, але відомо, що на 9 вікон більше, ніж планували. Зверніть увагу, ми стрілочкою це вказали. Скільки днів виконували замовлення, нам також невідомо.
І в задачі запитують, на скільки днів раніше терміну компанія виконала замовлення. На скільки днів ми будемо порівнювати результати і запишемо, що на невідомо днів менше, тобто раніше терміну в математиці ми пишемо знак менше. Таким чином, умову задачі ми наглядно оформили у вигляді таблиці. Починаємо розв'язувати. Першою дією ми можемо дізнатися, а скільки ж планували встановлювати вікон за один день. Для цього усього вікон 900 ми поділимо на 25. Виконуємо ділення. 90 поділити на 25 беремо по 3, 3 помножити на 25 – це 75, віднімаємо, 0 відняти 5 не віднімається, 10 відняти 5 буде 5, тут не 9, а 8, адже ми позичали, 8 мінус 7 дорівнює 1. 0 зносимо, 150 поділити на 25 дорівнює 6. Отже, ми першою дією дізналися, що 36 вікон планували щодня. Отже, за один день планували. Пояснення записали. В задачі сказано, що встановлювали насправді на 9 вікон більше, ніж планували. Тому друга дія 36 додати 9 дорівнює 45 вікон за один день встановлювали. За один день встановлювала компанія. Ми запишемо пояснення. Далі, коли ми вже знаємо, що встановлювали 45 вікон за один день, а усього вікон встановили 900, то третьою дією, переходжу ось на цю частинку екрана, ми повинні 900 поділити на 45, 900 поділити на 45, ми дізнаємося, за скільки ж днів виконали замовлення. 90 поділити на 45 беремо по 2, 2 помножити на 45 буде 90, 0 записуємо в частку. Отже, 20 днів фактично компанія виконала замовлення. Ми пишемо пояснення, за 20 днів виконали. Пояснення, виконали замовлення. І тепер четвертою дією, оскільки в умові запитують, на скільки днів раніше терміну виконали замовлення, планували за 25 днів, виконали за 20 днів, порівнюємо 25 відняти 20 і дорівнює 5 днів. Враховуючи запитання в задачі, ми одержали відповідь. Одержуємо відповідь.
На 5 днів раніше. Записуємо на 5 днів раніше. Ми одержали відповідь згідно тому запитанню, яке ми бачимо в умові задачі. Для тих, хто полюбляє звірити свою відповідь із відповідями в кінці підручника, хочу повідомити, що в кінці підручника записана відповідь 20 днів, враховуючи, що за 20 днів виконали замовлення, але ж в умові запитують, на скільки днів раніше терміну виконали замовлення, тому треба нам записувати відповідь на 5 днів раніше. Розглянемо тепер номер 593. Знайди значення виразу та дізнаєшся рік заснування міста Кременчук Полтавської області. Нам заданий числовий вираз, і зверніть увагу, в цьому числовому виразі ми будемо виконувати першою дією буде дія множення, другою дією буде дія ділення, третьою дією буде дія додавання і четвертою дією буде дія віднімання. Знову повторимо ці дії з натуральними числами, які ми опрацювали. Отже, перша дія 407 помножити на 213. Я пропоную згадати, що від перестановки множників добуток не зміниться. І зручно переставити 213 буде множити на 407. Ми починаємо 7 помножити на 3 – 21, 1 пишемо 2, пам'ятаємо. 7 помножити на 1 – 7 та 2 буде 9. 7 помножити на 2 дорівнює 14. Зверніть увагу, що на 0 ми множити не будемо і починаємо множення на 4 і будемо результат підписувати саме під четвіркою. 4 помножити на 3 – 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо. 4 на 1 буде 4 та 1 – 5. 4 помножити на 2 дорівнює 8. Тепер додаємо. Одиничку зносимо, 9 зносимо, 4 плюс 2 – 6, 1 плюс 5 – 6, 8 зносимо. Результат 86 691. Друга дія – це дія ділення. 51 125 ми повинні поділити на 25. Починаємо ділення. 51 поділити на 25 беремо по 2. 2 помножити на 25 буде 50. Віднімаємо. 51 відняти 50 буде 1. Зносимо одиничку. 11 ділимо на 25. 11 менше, ніж 25, тому в частку ми запишемо 0, І лише після цього знесемо наступну цифру 2. Отже, 112 поділити на 25 беремо по 4. Знаємо, що 4 помножити на 25 це буде 100. Віднімаємо, одержуємо 12 і 5 зносимо. 125 поділити на 25 дорівнює 5. Ділення закінчили і одержали результат 2045. Третя дія – це дія додавання. Результат першої дії 86 691. Ми повинні додати 2045. Зверніть увагу, як ми повинні підписати розряд під розрядом. І виконуємо додавання. 1 додати 5 – 6, 9 додати 4 – 13, 3 пишемо 1, пам'ятаємо. 6 плюс 0 буде 6 та 1 – 7, 6 додати 2 – 8, 8 зносимо. Четверта дія – це дія віднімання. А саме 88 736 віднімаємо 87 165. 6 відняти 5 дорівнює 1, 3 відняти 6 не можемо, позичаємо 13 відняти 6 буде 7. Тут уже не 7, а 6. 6 відняти 1 дорівнює 5, 8 відняти 7 – 1. І віднімання ми закінчили. Результат 1571. 1571 – це і буде рік заснування міста Кременчук Полтавської області. Сьогодні на уроці виконували всі дії з натуральними числами. Вдома опрацюйте відповідний параграф, зробите схожі завдання. Я всім дякую за увагу, бажаю успіхів!